Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Довірте Богові те, що не можете зробити самі. Неможливе це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все. Від Марка 10:27. Це дуже популярний вірш, але чи знаємо, що мав на увазі Христос, коли говорив ці слова? Що саме, за словами Ісуса, можливе Богу? Відповідь пов'язана з поклонінням. Якщо ми поклоняємося матеріальному багатству, нам доведеться нелегко. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. Від Марка 10:23. Передісторія цього вірша – розмова Ісуса з багатим юнаком, який від народження дотримувався заповідей Бога. Від Марка 10:17-22. Але Ісус подивився на нього і сказав: «Одного бракує тобі». Напевно, було б чудово почути від Ісуса, що вам не вистачає лише чогось одного. Але якщо назвати це «одне», означає розлучитися з тим, чому ви поклоняєтесь, з вашим ідолом, це буде вкрай важко. Після розмови з Ісусом юнак пішов засмучений. У контексті цієї історії учні запитують, хто ж тоді може врятуватися? І тоді Ісус дає відому відповідь, тим самим підбадьорюючи нас. Неможливе це людям, але не Богові. Бо для Бога можливе все. Від Марка 10:27. Сьогодні ви можете дозволити Богові зробити те, чого самі ніколи не зможете. Тобто, сьогодні ви можете відмовитися від усіх своїх ідолів і вклонитися Йому. І робити так і протягом цього дня, і кожного наступного дня. Моя молитва сьогодні: Господи, покажи мені моє серце. Відкрий мені, чи я не йду шляхами безбожними. Якщо я вірю, що я добрий, допоможи мені побачити марність моєї доброти і покаятися. Якщо я вірю, що праведний, допоможи мені побачити, що вся моя праведність подібна до брудних речей, і прийняти Твою праведність. Я підкоряюся Тобі. Я поклоняюсь Тобі. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.